Northrop Y F двадцять три – це винищувач із неймовірно цікавою історією. Перший його прототип було розроблено в рамках програми Advanced Tactical Fighter. Проект було запущено наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років з метою розроблення високотехнологічного багатоцільового винищувача, який замінив би вже не такі сучасні винищувачі F п'ятнадцять і F шістнадцять. Найкращі авіаційні компанії почали показувати свої творіння, і Northrop не залишилася осторонь, продемонструвавши свій Y F двадцять три. Це дійсно нетиповий літак, який має унікальну форму крила, так зване плаваюче крило, що допомагає зменшити помітність. Прихованість була одним з основних принципів розроблення Y F двадцять три, і інженерам вдалося створити таку форму літака, за якої промені радарів відбиваються в протилежний бік, тож винищувач неможливо виявити. Крім цього, Y F двадцять три має високу швидкість до трьох тисяч ста кілометрів на годину і хорошу маневреність, а також круту бортову систему з елементами штучного інтелекту. І здавалося б, ось він ідеальний винищувач, однак доля розпорядилася інакше. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво, посилання в описі під відео.